Просто нещасна.
Чому проблема? В чому проблема?
Проблема в тому, що мене називають ось тварью, і от щось тут мені доказує людина.
Я не...
Жінка прийшла нас ще раз відправити на фронт.
Проблеми нема.
Так, та, що
Сказала, що ми тут робимо? Чому ми не
Ну.
Добре, дивіться, ви трошки перешкоджаєте роботі ТЦК та
ми маємо ще раз вертатися воювати?
А ви тут працюєте?
СП.
Ви хлопці кажуть, що вони тут карти грають, що ви тут вільно просуваєтеся, ви кажете, що ви
Так, працює.
Хто казав, що так?
Ні, тут працює ТЦК.
тут працюєте.
Ви бачите, що працює ТЦК та СП, вручають повістки. Йде оповіщення.
А кому ви вручаєте повістку?
Військово.
Чому, блядь, ти воювати?
Ви як до мене говорите? Ви що собі дозволяєте?
Я що дозволяю?
Як ви до мене говорите? Ви як до мене? Ви військовослужбовець? Ви військовослужбовець? А ну представтеся, будь ласка, хто ви є, чи ви є воєннослужбовець, хто вам надав такі повноваження до мене так звертатися?
Як ви маєте совість до мене так звертатися?
Я вам задаю нормальне запитання. Ви воєннослужбовець?
А я вам задаю нормально, я воював і за тебе так само.
Ви не за мене воюєте, чи ви за мене? Чого ви за мене воюєте? Щось не розумію. То ви воюєте, ви тут що зараз робите?
Карти граємо.
Ну, то грайте карти, чого ви люди, чого ви мене мемрою називаєте?
Ну.
Дайте мені свої, будь ласка, дані. Тому що я буду вас позивати в суд.
А ще що вам дати?
Як це ви мене оскорбляєте?
Подавайте суд.
Як це я вам мемра?
Ви мене оскорбляєте.
Ви як до мене говорите? А хто вас оскорбив? А що то це таке?
Грань загрібати чужими руками саме краще, правда?
Ну а я? Ви маєте.
Ні, а ви чого ви так себе позиціонуєте, хлопці?
Саме ліпше положення.
Ви так не позиціонуєте.
А я?
Ви не маєте права себе так позиціонувати. З вами ніхто не свариться, вам задають запитання. Ви дуже різко відповідаєте.
Ну, я вам відповів на запитання, де я був. Ви мені що сказали, щоб я ще повертався ще раз? Я вже там був, розумієте?
Ні, я вас питаю, чому ви не там далі? Ну чому ви не там? Чому ви далі тоді не воюєте?
Може, треба замінити людей, я поважаю.
Далі, тому що я маю поранення, і я обмежено придатний.
Але ви заміняти, як маєте коло епіцентру виловлювати людей, хлопців?
Ми не виловлюємо.
А що ви робите?
Ви бачите, хтось вилапує?
Ну а що ж ви робите? Як ви назвали мене мимрою, ви навіть мене не знаєте, ви називаєте мене мимрою, жінку. То зараз у нас мужчини, військовослужбовці, які називають жінок мимрами. То це дожилися ми до цього часу?
Ми дожили, що ми маємо йти воювати.
Вам не соромно? Вам не соромно називати жінок мимрами?
От а вам не соромно? Ви мене посилаєте ще раз воювати, чи що?
Мені що має бути соромно? Я вас не посилаю, я вас запитую.
Ви мене посилаєте?
Я вас запитую, чому ви хлопців звичайних ловите, а самі не воюєте?
Що ви мене запитуєте? Які ж?
Ми не ловимо, ми перевіряємо військово-облікові документи.
Якщо ви військовослужбовці, а ви ким маєте право перевіряти? Ви що, ми що десь на зоні, які щоб мають
Ми не на зоні.
Що вас перевіряють, чи що?
перевіряти? А де ми?
Тому що відповідаю вам на ваше запитання.
Ну так люди.
Відповідаю ще раз.
Ну а чому оцей фізична ця особа, тому що це навіть не людина, себе так поводить наразі?
Пані, дивіться. Люди не можуть, люди деякі по 2 роки без ротації, розумієте?
Я це прекрасно розумію, але бачите, як зразу агресивно скажуть, от мене, наприклад, це
А дехто?
А мене не це мені кажуть, що ти вернувся з
безпокоїть. Чому мене називають
Я вам підкажу.
війни, і ти мені йдеш ще воювати.
мимрою?
Можна я вам підкажу?
Вони ще раз туди.
Чому?
Пані,
Що ти тут стоїш?
Можна я вам підкажу?
Мені кажуть, розумієш?
Скажіть,
тому що...
Чому людина так відповідає неадекватно?
чому?
Тому що людина має неодноразові контузії.
Значить, не можна в общество пускати,
Не можна.
Ну, от общество, тут не общество.
середовище серед людей. Значить, не можна в середовище, значить, ця людина опасна, значить, він зараз на мене може накинутися, мене може бити. Що таке? Як військовий має захищати народ?
Значить, не провокуйте.
Я перепрошую, ви присягу кому давали?
Не вам точно.
Тварям? Не мені, тобто я не людина?
Точно.
А кому? А ні, чекай, це ми будемо сьогодні публікувати, будемо показувати лиця, як і кому.
Так, публікуй, публікуй.
От мені цікаво, а кому ви давали присягу? А ну скажіть, будь ласка.
Папі Карло ви.
Ви папі Карло, а я хто ви такі? Я представтеся, будь ласка. Де ви служите?
Прункевич Василь Васильович.
Хто ви такі?
Прункевич.
Пані, по-перше, відеозйомку вам ніхто не дозволяв вести.
Дуже добре. А я нікого не питала і не збираюсь нікого питатися, тому що я є людина.
Вам буде приємно, як я буду вас?
Два тягли.
Вам приємно буде, якщо я буду зараз вас знімати?
Будь ласка, знімайте. Я ж знімаєте, я не маю нічого проти.
Для чого?
Ви не маєте права знімати, бо ви є військовослужбовець. А я є людина і маю право на
Ага, а у вас є право, так?
А у вас немає права
все, так.
А я не людина.
А я не знаходжуся на
військовослужбовців знімати.
А ми не люди.
воєнному стратегічному об'єкті.
А це не треба.
Це ось бачите, дивіться, люди ходять, епіцентр. Щось тут роблять ці особи, які не кажуть, хто вони є, кажуть, що не папа Карло.
А це не треба якогось стратегічного об'єкту. Люди вільно пересуваються.
Люди вільно працюють. Ми будемо зараз дивитися, як ви тут будуть вільно людей ловити. Будемо показувати кіно.
Він для людей.
А ви, папа Карло, теж будете відомий, цікавий чоловік, вам буде за це дуже
Пані, перестаньте.
Ти зараз забрав свій
соромно.
Пані,
телефон, я запхаю
Ви в мене його не
перестаньте.
одне місце, будеш тим
заберете,
Пані,
телефоном ходити.
вам буде дуже соромно.
ну для чого ви накаляєте, пані? Ви накаляєте самі, ну для чого?
Тому що так себе мужчина не повинен поводити в першу чергу, тим більше військовослужбовець. Маєте нас захищати, берегти, правда?
Вам соромно за вас, що ви так говорите.
Дивіться, ну
Так, мені соромно, що я таких
А мені
початку.
людей захищати.
соромно, що ви тут стоїте і нещасних хлопців, які створені бути
Я вже 100 раз пожалів. Нещасних хлопців.
Нещасні
гінекологами, ловите, розумієте?
Да, гінекологам.
хлопці в окопах сидять.
В чому проблема?
Просто нещасних.
В чому проблема?
Проблема в тому, що мене називають ось твар'ю, і от щось тут мені доказує людина.
Я не...
Жінка прийшла нас ще раз відправити на фронт.
Проблеми нема.
Так, та, що
Ви сказали, що ми тут робимо? Чому ви не на
Ну.
Добре, дивіться, ви трошки перешкоджаєте роботі ТЦК та
ми маємо ще раз звертатися воювати.
А ви тут працюєте.
СП.
Ви хлопці кажуть, що ви тут карти грають, що ви тут вільно просуваєтеся, ви кажете, що ви
Так, працює.
Хто казав, що так?
Ні, тут працює ТЦК.
тут працюєте.
Ви бачите, що працює ТЦК та СП, вручають повістки. Йде оповіщення.
А кому ви вручаєте повістку?
Військовозобов'язаним.
Яким військовозобов'язаним? А чому в епіцентрі?
Усім. Ті, що не з'явилися.
Бо так вирішили ми.
А які ви маєте на то повноваження коло епіцентрі?
Ми маємо усі повноваження.
Які?
Законом України не визначено місце вручення повісток.
І ви ж сказали, вільне пересування, пані.
Законом України, я перепрошую, взагалі то, що таке взагалі ТЦК? Давайте почнемо з того.
Ви якимось...
Де ви зареєстровані? Які ви маєте
Хорошо, я
Якби ви
право це робити?
не
розумієте, з вами не хочеться навіть конфліктувати, тому що ви не апелюєте якимись серйозними фактами.
Мені не потрібно нічим апелювати, я вас питаю елементарні речі тут як людина, проходжа людина.
Ну так і ви, будь ласка, не перешкоджайте роботі ТЦК.
Я не перешкоджаю, я хочу просто, щоб це бачили інші, як ви робите.
Та
Вам буде просто потім всім дуже соромно. Перед всіма.
нам не буде соромно за нашу роботу,
Буде. Це
Ні, дивіться, я просто
ні.
ви зараз герої, а потім вам
хочу сказати,
Так.
буде соромно.
що от ваш молодий чоловік, папа Карло, як він
Ви не маєте права себе так вести, тваринами людей називати.
Я не називав вас твариною,
представився.
Папа, ну, ваш
Дивіться,
я не чув, я не знаю.
колега це зробив, розумієте?
ви військові люди, і я
Так.
Тут
поважаю військових, тому що
Не допомагає військових, відправляє
обходить мене зі сторони.
ви чекайте, чекайте, ви
мене ще раз на війну.
А вас так можна взяти, просто відправити, ви такий беззахисний чи що?
захищаєте, ну, тобто військові це захищають нашу землю, я так
Так, 100%.
Я тебе не
Так.
розумію, що це
питаю взагалі.
А чого ви на мене взагалі?
люди,
Я йшов воювати,
Я не дозволяю
яких ми маємо
блядь.
вам до мене на ти звертатися.
поважати і на яких ми
Чого ви мені
От,
мають дивитися, як на
тикаєте?
до такого персонала я
своїх дітей.
Що ви собі дозволяєте?
не хочу до мене звертатися.
Я не персона, я людина.
Можна дивитися на людину як на Бога, якщо людина
Так, людина,
Так.
стоїть в формі і каже, чуєш ти мимра.
дуже, дуже громко сказано людина.
Ой.
Людина це зовсім інакше поняття.
Я такого не чув. Це хто?
Ні, це якраз просто ви не людами стали, тому ви себе так поводите.
Це хто з даних військовослужбовців?
Просто хочете провоцирувати людей, але це не вийде.
Ні, пані, ну найкраще провокатор, давайте розберемося цими
Не забудьте це
Хто?
темою.
військкомат, а не...
Ну що, ви вийшли, вас хтось зачепив взагалі?
І починає
Ні, а мене не може ніхто зачіпати.
Ну то все, ви собі вийшли, то...
Діло в тому, що я не хочу бачити якусь
нормальні люди мають
Ну, ми розберемося зараз у цій
несправедливість, тому що ви
Добре.
боятися
ситуації.
бачите, що йде чоловік з дружиною, з маленькою
Вірю, вірю.
Не треба боятися.
дитинкою, ви берете нагло його тормозите.
Не треба боятися.
Пані, а справедливо, коли пацани 2 роки без ротації?
Розумієте? Ні, але ви розумієте, що
Тому що вони ухиляються від
З контузіями.
несправедливо, у мене служать два брати від початку війни, вони ще додому не поверталися.
обов'язку військової служби, не хочуть призиватися, тому якби люди усі,
Ну, бачите, ви як ніхто маєте це розуміти.
Ну так от тому у мене
Ні, то вони тут
виходить така ситуація, що
запитання, а чому хтось оперує
захисницю
якби
тим, що він прийшов і
країни зібралися.
всі діяли в межах своїх
він же не хоче, а хтось по 2 роки не
Вияснити.
повноважень, і
повертається?
Пані, а хтось що
А хтось не має
військовозобов'язані з'являлися на виклик
взагалі не служив, пані?
воєнного, а хтось не
так як
Та ніхто не
має воєнного духу.
потрібно для
має.
Як ніхто не
уточнення облікових даних і
Ну, пані,
має? Є
формування команд та
от дивіться.
мужики з воєнним духом, правильно?
відправ, не
От ми їх і
У нас є
потрібно було
перевіряємо.
військові, яким ми сплачуємо
стояти, всі би працювали на
От є такі.
збори, податки, які
своїх місцях.
Як ваше ім'я, скажіть?
вчаться. Моє ім'я Надія.
Ось і все. Тому ми вимушені працювати так.
Пані Надя, дивіться, от ви самі відповідаєте на своє запитання.
А те, що хтось жахається, це вже до них.
Ну,
Хтось має військовий досвід, він петляє, розумієте? І він може поміняти, розумієте?
це не означає, що ви маєте їх бити, пакувати і вести кудись на смерть.
І ми таких людей перевіряємо. Добрий вечір, а хто їх б'є? Та їх ніхто не пакує, пані.
Розумієте, якщо людина не має того духу, людина не може це робити, тому що вона навіть опасна в тих моментах.
Я вас прекрасно розумію.
А ось такі люди, я взагалі не розумію, як з ними далі і взагалі мати якісь справи і жити далі.
А ви знаєте, дивіться, а знаєте, які люди всі, що по 2 роки рано чи пізно це закінчиться, вони вийдуть з окопів, скільки їх тут буде багато, які психічно, емоційно, вони ну, хворі, психічно, емоційно, ну, вони вже хворі.
Ну то звичайно, звичайно, ну то що, давайте всіх туди запакуєте, ну то що, запакуйте тоді всіх?
Їх треба поміняти, розумієте? Ми не пакуємо.
Ну а для чого тоді? От ви берете в службу психічно неврівноважених, ось які стоять зі сторони, навіть не можуть себе емоційно нормально поводити.
Дивіться, ми перевіряємо. Ні. Це людина, яка більше року пробула на нулю,
Так, друзі, завершити роботу,
Ну.
розумієте? Ви що думаєте, що там психіка все нормально?
проходьте в
Я нічого не думаю, я знаю, я ж вам ще раз повторю, у мене воюють два брата, у них з психікою все в порядку.
Ну, бачите, ну, тим більше. Ви знаєте, як ніхто.
Розумієте, у них з психікою все в
Ну, не получали, значить,
Якби у вас два брати
порядку.
ну, слава Богу.
воювали, ви б такі слова не говорили до мене.
Ну, от ви, опять же, зараз говорите, не знаєте самі що, а я вам констатую факт.
Ні. Ви зачепили мене, він захистив мене.
Я вас не чіпаю, я з вами розмовляю.
Розумієте? Такі слова, що ви сказали, ви Чіпили мене тими словами.
Чим я вас зачепила? Ну, поясніть мені.
Пані Надя, ну скажіть, дивіться, ну ви тут не праві від самого початку, так?
Перегляньте відео, добре? Перегляньте відео.
Зі сторони спини, будь ласка, мені не заходьте.
Чуєте? Перегляньте відео і не забудьте скинути відео там, де ви сказали, що не люди.
А мені не треба переглядувати. Я ж контролюю кожен момент.
Обов'язково то слова, що ви сказали не люди, от обов'язково це теж опублікуйте.
А як ви можете тварину? Якщо ви тварину називаєте людину, то ви люди?
Розумієте?
Ви мене не знаючи, ви мене називаєте твариною.
Я ще раз кажу.
Це чоловіки, які мене захищають, жінку називають твариною.
Я ще раз кажу. Ви запиталися, де я був, я вам сказав, що я воював. Ви мені що зробили, сказали, і то йди ще раз.
Ну то воюєте далі, то чому ви?
Серйозно?
То чому ви не воюєте? Ви ж військово зобов'язані.
А відки ви знаєте, що я можу воювати далі?
А чому ви не можете? Ну раз ви годні ходити і зараз називати людей тваринами, то чому ви не можете воювати?
Ну, я можу ходити, звичайно, так. Ну, я тваринами не називав.
Ну так я перепрошую, а чому ви не повстали, захистилися за дівчину, яку ваш співробітник чи ваш колега називає твариною?
Це раз. Чесно. Якщо всі військові піднімуть руки, ви плакати будете дуже гірко.
Чому ви не сказали чоловіче? А чому ж ви так говорите?
Ви будете дуже гірко плакати, якщо військові всі прийдуть і піднімуть руки будуть.
Та всі плачуть дуже гірко, і всі плачуть, коли ловлять так само дуже гірко, і мами і за дітей своїх, і за чоловіків.
Та незамітно. А не треба лапати. Не треба лапати, тому що ми прийшли до військкомату самі.
Ну так, та й, по-моєму, всі йдуть і самі.
24 лютого ми були на військкоматі, ви розумієте? Ні, не всі.
Ну, а правильно, чому ж ви, на що ж ви тоді їх ловите?
Ні, не всі. Розумієте? Бо просто дуже багатьом людям вигідно загрібати грань чужими руками, розумієте?
А ось іде ще один, ловіть, а ну ловіть його. А лапайте його.
Ну. Просто це вигідно, от і все.
Ну, от спілкуємося.
А для того, щоб військові не виходили зі свого стану нормально, не треба їх провокувати, от і все.
Хлопці, ніхто вас не провоцирує.
Тому що нерви військового, повірте, повірте, що нерви військового не настільки стримані.
Ви не говорите дурості. Провоцируєте ви і стоять тут ви.
Ну.
Стоїте і тут виловлюєте людей ви, і провоцируєте.
Ми не виловлюємо.